Привіт! Цікавишся, як заробити в інтернеті без вкладень? Або ж починаєш вивчати тему крипти? А може і взагалі ти вже давненько в крипті та цікавишся всім, що зв'язано з нею? Тоді ти по адресу. Сьогодні я розкажу тобі, як ти можеш отримати безкоштовну криптовалюту. А саме, про нашумівший свого часу проект Venom. Отже, коротко про проект. В нього було інвестовано один мільярд американських доларів. Торги починалися з вісімдесяти центів за одну монету. На сьогоднішній день ціна монети Venom становить плюс-мінус п'ятнадцять центів, а ринкова капіталізація становить двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Місія проекту в тому, щоб побудувати блокчейн, який функціонуватиме як основна інфраструктура для глобальної екосистеми додатків веб три, маючи надвисоку швидкість транзакцій і нескінченну масштабованість, щоб задовольнити потреби постійно зростаючої бази користувачів. Детальніше з проектом ти можеш ознайомитися на їхньому офіційному сайті. А зараз вже час переходити до основного, а саме як отримати ці монети Venom абсолютно без вкладень. На даний момент уже проходить четвертий етап другого сезону програми стимулювання спільноти Venom. Що потрібно робити? Все просто. Переходь за посиланням в описі відео. Перше, що потрібно буде тобі зробити, це під'єднати гаманець Venom. Створити його ти зможеш, закачавши розширення в Chrome або ж скачавши на телефон. Коли кошельок буде під'єднано, виконуй прості завдання, щоб заробити ікс пі. Наприкінці сезону учасники отримують кейс Venom із монетками Venom та додаткові нагороди. На момент, коли це відео буде опубліковане, у тебе ще буде достатньо часу для того, щоб встигнути виконати усі завдання. На наступний раз я буду старатися давати швидше інформацію про дропи, щоб ти нічого не пропустив. І так, існують загальні правила. За сезон необхідно виконати не менше як тринадцять завдань. А завдань тут ще достатньо, тільки у четвертому етапі їх одинадцять, а попереду ще п'ятий та шостий етапи. Використання кількох облікових записів не заохочується, можуть бути вжиті відповідні заходи. Самі завдання не важкі. Ось, до прикладу, твітнути про Venom Network, підписатися на Twitter партнерів. Є й завдання і поскладніші, але щоб їх виконувати, треба буде поповнити кошельок. Звичайно, хто більш прошарений в цій темі, може купити токени і виконувати усі завдання. Ось ці ікс пі свого роду бали, які ти отримуватимеш за виконання того чи іншого завдання. Чим більше завдань ти виконаєш, то більше балів назбираєш і твоє місце в рейтингу підніметься. А від твого місця в рейтингу буде залежати, який кейс ти отримаєш в кінці сезону. А їх існуватиме п'ять: поширений, непоширений, рідкісний, епос та легендарний. Ось зараз бачиш табличку, як будуть розподіляти кейси. По моїм підрахункам, дроп будуть роздавати вже зовсім скоро, приблизно через двадцять днів. Це буде орієнтовно вісімнадцяте-двадцяте липня. Тому не втрачай можливості та переходь за посиланням під відео, виконуй завдання та отримуй дроп. Та не забудь підписатись на канал, а я старатимусь для тебе підшукати ще щось цікавеньке. Давай, був радий бачити на каналі.